Оркестр Центрального палацу культури міста Чернівців. Вітайте! Диригент Георгій Новаковський.
Ну що ж, і на такій мажорній ноті ми завершуємо наш святковий концерт художніх колективів міста Чернівці, присвяченого Дню Державного прапору та Дню Незалежності України.
Ми були б дуже раді і щасливі, якби з сьогоднішнього концерту ви пішли з Україною у серці.
Мирного неба вам, любі чернівчани, та всі, хто завітав на наше свято.
А на цьому святкування у місті не завершується. Волонтерська організація «Буковина» запрошує всіх завтра у Центральний парк культури імені Тараса Григоровича Шевченка на благодійну мистецьку акцію, початок якої відбудеться о тринадцятій годині. Сцена біля фонтану.
Ну, а програму для вас вели лауреат всеукраїнського конкурсу читців імені Тараса Шевченка Олег Колянківський
Та Ольга Ємець. З Днем Незалежності, моя держава!
Слава Україні!